Друзі, вітаю! 3 серпня. У нас буквально вчора вечір був дуже сильний вітер. Прийшов глянути, чи не позбивав горіхи на італійцях. Це у нас Нокіони. Я саме більше позбивав горіх. Ось дивіться, як виглядає. Чесно кажучи, думав, буде набагато гірше. Бо такі були сильні вітри, була гроза, що думав, що практично весь урожай зіб'є. Але частково зняв, але щось і нам залишив. Ну і далі лиє. Не знаю, чи можна буде через тиждень часу зайти на дану ділянку, але дуже сильно все розмокло, розкисло і основне, що врожай залишився на дереві, а решту таке підсохне. Також хотів зняти відео, але вже напевно, що коли чуть підсохне, в нас вже деякі сорти почали так би достигати ранні. І можна буде вже, в принципі, зняти, показати, які сорта і яке наповнення ядра. Ну, це, думаю, до тижня часу чуть устаканиться погода і тоді можна буде знімати відео. Якщо буде цікаво, по сортах покажу, які в нас вже достигли, які вже майже достигли, а які хіба тільки що починає наростати ядро. Маємо ось таку неприємну погоду, але з врожаєм. Пишіть, що у вас там по областях. До зустрічі.